Антропонім Шульга в староукраїнських текстах не виявлено, але засвідчено патронім від нього. У 1366 році в місті Перемишль називається патронім Щужич, що однозначно підтверджує, що таке ім'я мусило існувати. Посереднім доказом того, що іменник Шульга, означаючи лівше, у слов'ян справді використовувався в функції власного особового імені, може служити запис із Білорусі 1541 році Шульга Адревич. Щодо слов'янського особового імені Шум'ята, воно утворене від назви акустичного терміна шум за допомогою форманта недорослості ат-а. Переконливим аргументом на користь того, що таке утворення, як Шум'ята, справді могло виконувати роль особового імені, є запис 1552 році з міста Мозир Яков Куземчич, Шумята брат його. Споріднені утворення від антропооснови шум рясно представлені в Україні й пізніше. Наприклад, патронім 1570 році Іван Шумович із міста Луцька, патронім 1659 році Лшка Шумов з міста Путивля, патронім 1672 році з міста Києва Іван Шумейко, сотник.